Христос народився! Славімо Його! У день народження Ісуса усі християни починають колядувати та щедрувати. Збереглася ця прадавня традиція і донині. Діти одягають костюми, готують програму та вчать колядки.
Ми заздалегідь готуємося, тому що треба вивчити гарно колядочки, заспівати, виконати їх. Адже ми робимо акцент саме в нашій коляді на спів. У нас вокальна студія. Ми стараємося, ми вивчаємо, ми обираємо ролі собі. Костюми більшість я сама роблю. Роками у нас ця традиція. Діти просто очікують, коли ми вже йдемо колядувати. Це радість. І думаю, що у наших дітей ця традиція піде і далі. І своїм дітям вони теж її передадуть.
Репертуар складається не лише з колядок та щедрувань, а й зі спеціальної програми. Її колектив готує задовго до різдвяних свят. Героїв тут багато – ангели, пастирі, циганки. Щороку сценарій змінюють.
Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слушай, паніко золотенька, та й позолоти ручку, що ж тебе чекає в наступному році?
Всю правду скажемо.
Ну, скажіть уже нам правду, дівчатки, красуні.
Ну, вибирай. Ой, буде у вас хороший концерт.
Дякую. Ну, що музикант може отримати?
Небо і земля, нова радість стала та щедрик.
Лише предсказання, що концерти будуть.
Ці колядки найбільше любить дітвора, тому їх вони і готують до Різдва.
І не сумніваюся,
Також їх знає більшість людей, тому завжди підспівують. За цікаві виступи малеча отримує яблука та горіхи.
Ми колядуємо в, в сім'ї, в кругу сім'ї, в друзям колядуємо.
Які колядки колядують?
Небо і земля, свята ніч, тиха ніч, нова радість стала, в Віфлеємі новина.
Ми гадаємо людям, ми предсказуємо їм йому їхню долю.
Що їх чекає в наступному році, які м, будуть сюрпризи у них?
Колядувати, приносити радість іншим людям.
Колядувати та щедрувати колектив «Намисто» починає з двадцятого грудня та завершує в кінці січня. Протягом цього періоду дітвора завітає до сотень домівок, аби привітати закарпатців із Різдвом Христовим.
Сторічні традиції у маленькому селі. Дубрівка – село на Ужгородщині, котре славиться своїми різдвяними звичаями. Тут в будинку культури щороку збирається молодь, вивчають традиційні колядки, розігрують різдвяні сценки, а на святвечір ходять колядувати в кожну хату. Бетлегем – різдвяна постановка однієї з найголовніших подій для всього християнського світу – народження Христа. Дубрівський Бетлегем має вікову історію. Працівники будинку культури відновили сценарій ста п'ятдесятирічної давності.
Шестеро юнаків вже кілька років поспіль вітають селян різдвяним Бетлегемом. Хоча час від часу склад аматорського театру змінюється, постановка зберігається і лише зрідка додаються нові елементи. Хоча новими їх важко назвати, радше добре забуті старі. Роман з друзями вже три роки ходить колядувати. У сім'ї він представник другого покоління, котре щороку колядує Бетлегемі.
Так і в нас в селі така традиція, і так я знаю, і міняються кожного року, типа, там хлопці йдуть, типа, чим менше, типа, кожного року йдуть менші, типа, хлопці. Так стараємося в кожний будинок заходити, де пускають, типа, заходимо, колядуємо шостого, сьомого, восьмого числа. На святий вечір до, в церкву заходимо.
Вже більше двадцяти років у Дубрівці збирають по крупинці місцеві традиції. Тут їх намагаються не тільки зберегти, а й доповнювати новими знахідками, адже традиція Бетлегемів дуже стара. Та й історію народження Христа майже у кожному селі розповідають по-своєму, по-особливому. У дубрівському варіанті намішано чимало і українських, і угорських, і словацьких мотивів.
Сценарій взяли ми ще з наших дідів, які вже покоїлися там. Вони нам постійно вони його, ну, переписували. Звісно, він не цілий, тому що дуже великий сценарій і його нереально по цілому селові пройтися з ним. Але вони з дідів, прадідів, це вже праправнуки, напевно, діти, які співають той же самий вертеп. І ми його не залишаємо і не залишимо, тому що це є наша традиція.
Традиційно свою привітальну місію Бетлегем починає з церкви і заходить до кожної домівки. Господарі радо вітають бажаних гостей.
Скільки от я не пам'ятаю себе, от ми тут живемо, з того часу кожен рік ми приймаємо колядників, колядники. І тому що різдвяні свята – це найкращі свята з усіх свят, які є. Коли народився Ісусик, в тебе почуття радості, коли приходять колядники, колядують, бажають щастя, кращої долі, успіхів у праці, в сім'ї. Звичайно, це дуже-дуже радісно.
У цьому закарпатському селі кажуть, традиція колядувати щороку лише посилюється. Цю різдвяну справу передає нащадкам старше покоління.
Йосип діву потішає, повивати помагає Марії.
Кілька десятків гірськолижних курортів, понад півсотні витягів та десятки тисяч туристів. Особливою популярністю наша область користується у любителів зимового дозвілля. Та щоб відпочинок не перетворився на трагедію, завжди треба пам'ятати про небезпеку, котру приховують гори. Рятувальники попереджають, не варто виїжджати за межі трас, а піші гірські прогулянки краще перенести на тепліший сезон.
Зареєструватися в рятувальних відділеннях наших, тому що, по-перше, там зможуть отримати туристи необхідну інформаційну і кваліфіковану допомогу щодо вибору маршруту, щодо підготовки до виходу на маршрут, які необхідно з собою брати речі, засоби зв'язку і так далі.
Якщо все ж таки вирушати у гори, то варто мати із собою все необхідне спорядження – спецодяг, палатки, теплоізоляційні спальні мішки, засоби зв'язку та аптечку. Найнебезпечніші в українських Карпатах – лавини. Часто необачні лижники самі стають причиною сходження лавин. Катаючись у непристосованих для цього місцях, підрізають снігові шапки. У такій ситуації лікарі радять в першу чергу не панікувати.
В першу чергу, коли трапилася вже така пригода, слід взяти себе в руки, не панікувати, не намагатися одразу вибратися з-під снігового завалу. В будь-якому випадку буде розвиватися якесь переохолодження в снігу і кисневе голодування. Тому не слід робити різких рухів, намагатися одразу вибратися і вибратися з-під цього снігового завалу і витрачати зайві сили для цього.
На новорічні та різдвяні свята курорти завжди переповнені. Однак цьогоріч погода не дуже порадує любителів зимового відпочинку. У перші дні нового року температура суттєво не зміниться. Навіть у горах синоптики прогнозують відносно теплу погоду.
Местами по области пройдут преимущественно дожди. В ближайшие десять-двенадцать дней не будем ждать ни снега, ни мокрого снега, к сожалению.
Хоча зараз у горах і малосніжно, про безпеку не варто забувати. Адже лижний сезон триватиме ще кілька місяців і, за прогнозами експертів, все-таки Закарпаття замете снігом. Найкраще сімейне свято. Як у селі, так і у місті Різдво наділяє людей особливою енергетикою. Святкової атмосфери додають колядники, бетлегеми, співи та танці, різдвяні шопки. Проте відзначення Різдва Христового у селі та місті часто різняться. Багатьох традицій містяни вже не дотримуються, коли в селі навпаки, щороку народні звичаї підтримуються і поповнюють. До прикладу, на стіл і досі ставлять дванадцять страв.
Відповідно, на святвечір ми ставимо на стіл дванадцять страв. Скільки от я не пам'ятаю себе, от ми тут живемо, з того часу кожен рік ми приймаємо колядників. Діти приходять у нас на перший день після обіду йдуть, тому що до обіда в цьому В, в церквах ідуть служби, а потім після служби, як служба кінчається, значить, діточки йдуть там по двоє, по троє вже між собою діляться як. І, звичайно, йдуть в кожну хату, в кожну хату. І, звичайно, що кожен приймає діток, тому що
В місті атмосфера Різдва теж відчувається. Майже в кожному встановлені різдвяні шопки. До прикладу, в Ужгороді їх аж дві. Одна із живими вівцями. Однак масові коляди у місті вже не характерні.
Ну, в городе как бы более спокойно все, потому что квартиры, а в в деревнях, в селах все-таки там частные дома, и поэтому люди там более такие приветливые. А Рождество, ну, собираемся всей семьей, э, накрываем стол, как бы празднуем, песни поем, если получается, хороводы водим, если компания собирается. Ну, так и празднуем.
Люди більш відкриті в селі. Там всі свої. А місто то є місто з закритими дверима. Але як стукають, колядникам відкривають.
Частина містян, аби сповна відчути дух Різдва, їздять святкувати в село.
Обычно ездим к теще, к бабушке <laughs> в село, в Дубровку. И там всем семейством, все родные, которые смогут съехать, празднуем. Ну, в селе как-то веселее, потому что там все друг друга знают, родственные связи, там нету стеснения, замкнутости, то есть разгул полный. <laughs>
Та все ж, де б ви не святкували, в місті чи в селі, головне у свято Різдва Христового зберігати тепло у серцях.
Жоден день народження не відзначають так масово. Різдво Христове чи не найшанованіше свято для всіх християн, адже символізує появу серед людей Богосина, вчителя абсолютної мудрої та жертовної любові до ближнього. Святкування Різдва починають зі святвечора.
Це навечір'я важливе, бо в цей день ми маємо піст. Чому піст? Тому що Бог понизився. Бачите, у Віфлеємі Бог народився як убога дитинка. І тому ми робимо пісне меню, і в цей день ніби трошки даємо таких мінорних відтінків через наш, наш пісний стіл. Але самі праздники хочуть показати, що Бог нахилився, прихилився, спустився з гори до нас, аби показати, які ми є важливі для нього, аби ми підняли голову і почали дивитися на нього.
Різдву за церковним статутом передує чотирнадцятитижневий піст. За цей час людям належало прибрати власні домівки та, головне, душі з допомогою добрих вчинків. Із чистими думками й умиротворенням у різдвяне надвечір'я християни збираються на родинну молитву та святу вечерю, яка традиційно складається з дванадцяти пісних страв. Серед них обов'язкові кутя та різдвяний хліб керечун.
Угощалися і починали колядувати, коли прийшла перша на небі перша зірка. У нас першим обов'язково був хлопець, бо як прийшла жінка, вони вважали, що обідно. Тим більше дівчина мала бути вдома, бо починали колядувати вечір, коли починало темніти, а вдома була робота, дітей укласти, вечерю приготувати, навіть дівчина мусила допомагати. А як ото прийдуть колядники, а нікого вдома, значить, не є. Навіть обов'язково йшли тому. На другий день вже могла йти і дівчина колядувати.
Різдвяна християнська традиція межує із прадавніми народними звичаями на зустріч Нового року, який наші пращури святкували першого березня, пов'язуючи з початком сівби. Найбільш помітний зв'язок двох світоглядів у святкуванні так званого бабиного вечора.
Основне, що було бабин вечір, чому називають, це починали жінки і так далі, ворожити, гадати і так далі. Тобто гадали, бо тут вже починалися потім м'ясниці, починалися свадьби, весілля і так далі. Знаєте, дівчата хотіли знати це, вийдуть замуж, це не вийдуть замуж, це буде тим більше, знаєте, вони казали на Новий рік, що вийшов, от перший, коли вийшла на вулицю, та якого виділа хлопця, як його звали, по-перше, буде така натура мати, а далі звідала, як його звуть, та її наречений буде так звати.
Як жартівлива, грайлива форма, так і розваги допустимі. Головне не вкладати в них серйозного змісту, бо щасливу долю, надто у великі церковні свята, потрібно не накликати, а вимолювати. Те ж стосується і щедрівок. До пісенно-віршованих фольклорних побажань щастя і добробуту в родині церква ставиться позитивно, якщо пам'ятати, що всі ці блага людині дає Творець.
І щедрівки, які хочуть е, віншувати, бажати якогось певного добра, які походять, звісно, із доброї волі людей і походять з язичницьких до християнських періодів, вони залишаються між нами. Вартує просто їх християнізувати, добавити до побажань, нехай Бог почує мої бажання і нехай дасть нам всім стільки, скільки нам потрібно, не більше, не менше. Це таке моє побажання.